В таких справах, де є декілька відповідачів, і твій клієнт є також відповідачем, завжди виникає така річ, коли інші відповідачі або ж е, дають ідеї, якісь пропозиції, також і їхні представники. І не завжди е, це сходиться на користь мого клієнта. І знаєте, відповідачі бувають інколи так внагло протискають свої ідеї, пропозиції. І таке інколи складається враження, коли ти стоїш збоку біля свого клієнта, йому намагаються вштовхнути ідеї якісь тому подібне, ніби ти з таким плащем, і коли йде дощ, і накриваєш свого клієнта, ставиш біля себе і питаєш: слухай, а що хочеш ти, яка твоя кінцева мета? І коли ти почув свою, свого клієнта, то, що він хоче, то в тебе як адвоката залишається тільки одне – вилаштовувати свою позицію таким чином, свої дії і дії клієнта, для того, щоб досягнути мети. Тому що в першу чергу ти відповідаєш за свого клієнта. Звичайно, в рамках чинного законодавства. Вдалого дня всім!